Доброго ранку. Свою роботу в марафоні починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Повітряна тривога зараз лунає у кількох районах на півночі та сході України. Де саме, ви зараз бачите на мапі. Перед тим повітряні сили, зокрема, попереджали про активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку. Якщо ваш регіон позначений на карті червоним, не ігноруйте загрозу і перебувайте в укриттях. До 43 зросла кількість поранених у Дніпрі внаслідок російського ракетного удару 1 грудня. Десятеро людей у тяжкому стані. Сьогодні у Дніпрі день жалоби за загиблими. Жертвами атаки балістикою стали четверо людей. Більше про наслідки чергового терористичного обстрілу житлових кварталів мирного міста. Дивіться далі.
Ранок понеділка у Дніпрі почався з потужного вибуху. Армія Російської Федерації запустила посеред місця балістичну ракету. Згодом вулицями залунали сирени швидких та машин рятувальників. Ворожа атака забрала життя 4 людей. Ще близько 40 зазнали поранень. Російська ракета поцілила у густонаселений міський район у розпал робочого дня.
Возле
Біля медобладнання на Мандриківській лежав накритий труп.
Ворожа атака застала Катерину вдома. Жінка мешкає у приватному будинку за півсотні метрів від епіцентру удару. Каже, вибух був дуже потужним.
окна, потолок осыпался.
Вікна, стеля посипалась, двері, що в підвал ведуть, їх узагалі підняло в коридорі.
Понівечені і сусідні багатоповерхівки. Вибито щонайменше 200 вікон. Закрити віконний отвір прийшов пан Ігор.
І тут як бабахнуло, стекла по всій хаті аж від вікна, аж до дверей, і двері вибило повз мене.
Пенсіонер досі дивується, як їх із дружиною не посікло, адже вдома скло повсюди. Чоловікові довелося пережити вже дві війни – Другу світову та афганістанську. Ця третя.
Я учасник двох перших війн. Я в 7 років вже був сином полка в розвідроті. І поранений був саме за таких підстав.
Найбільше руйнувань у місцевому автосервісі. Під час атаки у салоні вже були працівники. Один із них дістав травми, решта розбирають завали.
Наразі в автосервісі немає ні каналізації, ні вікон, деяких стін нема. Зараз робота автосервісу неможлива.
Але, мабуть, згодом все відновимо, будемо працювати далі.
Ліквідувати наслідки допомагають волонтери гуманітарної місії, хоча і їхнє майно зачепила вибухова хвиля.
Пошкоджено особисті автівки наших працівників та автівка для евакуації населення. Вони не є критичними, але однак досить суттєвими для нас, оскільки ця машина дуже важлива під час роботи гуманітарної місії «Проліска».
Понівечений також корпус одного з вишів Дніпра, поки остаточні збитки підраховують, втім приміщення практично без вікон, вибито 600 шибок, на місці удару прибирають уламки. Медики борються за життя поранених, 11 пацієнтів у важкому стані. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом в Ірландії. Відео його зустрічі в аеропорту опублікував ірландський прем'єр-міністр Міхал Мартін. Він особисто зустрів Володимира та Олену Зеленських і висловив непохитну підтримку народу України. Окрім переговорів із Мартіном, в українського лідера заплановані зустрічі з президентом Кетрін Коннолі та виступ в ірландському парламенті, а ще участь у церемонії відкриття ірландсько-українського економічного форуму. Напередодні у Франції Володимир Зеленський зустрівся із керівництвом авіакосмічної компанії, яка виробляє літаки «Рафаль». Йому показали потужності підприємства, а також розповіли про технічні характеристики та можливості військових літаків, передусім багатоцільових винищувачів «Рафаль». На зустрічі йшлося про перспективні напрями співпраці, а також можливість локалізації виробництва в Україні. Нагадаю, перед тим у Франції Володимир Зеленський провів переговори з президентом Еммануелем Макроном, обговорили мирні перемовини та гарантії безпеки. Президенти провели спільну розмову з лідерами Великої Британії, Німеччини, Польщі, Італії, Данії, Норвегії, Нідерландів, Фінляндії, головами Єврокомісії та Євроради і генсеком НАТО. Окремо відбулася бесіда зі спецпредставником президента США Стівеном Віткоффом. Про дуже оптимістичні очікування від мирних переговорів щодо України заявляють у Білому домі. Речниця адміністрації Дональда Трампа Керолайн Лівіт нагадала, що спецпосланець президента США Стів Віткофф вирушив до Росії у рамках так званої човникової дипломатії. За її словами, пункти мирної угоди, узгоджені з українцями, тепер представлять росіянам.
Seen, Steve, that the president's entire team, including
Вся команда президента, включаючи спецпредставника Віткоффа, держсекретаря Рубіо, віце-президента і самого президента, а також держсекретаря Гегсета, дуже старанно працювали над мирною угодою. І всі вони дійсно хочуть, щоб ця війна закінчилася. І ось буквально в неділю, на мою думку, у них відбулися дуже плідні переговори з українцями у Флориді. Ми виклали свої позиції на папері. Ці позиції були суттєво доопрацьовані.
Щодо деталей, ми даємо переговірникам можливість самим їх обговорювати, але ми почуваємося досить добре і сподіваємося, що ця робота нарешті завершиться.
Наступний випуск новин готуємо на 6:30, а за мить до кермування марафоном долучається Ірина Баглай.
Дякую, колего.